Привіт! Сьогодні я буду спасати свій газон, а саме робити аерацію та продирати від старої трави. На газоні в мене ще є залишки стружки від зрізання старих дерев. Її також треба прибрати, бо вона буде забивати землю. Аератор старенький Стіга, якому вже декілька років, позичений у кума. Так як ділянка старенька, іноді аератор зачіплює землю. Вирівнювати газон я планую трохи пізніше. Найскладніше робити там, де маленькі шматочки газону. Великий плюс цього аератора, що можна замінити ножі на вичісувалку для газону. Вичісувати вже буду з корзиною для того, щоб стару траву суху зібрати і викинути. Прочісування газону – це сама довша процедура. До того ще й потрібно викидувати те, що назбиралося в корзину. Що буде з газоном, можна вже буде побачити через місяць. Все, що зібралося, я викидую під малину, тим самим мульчуючи землю для того, щоб проростало менше бур'яну та зберігалася волога. На маленьких участках довше збираєшся працювати, ніж працюєш, але це також потрібно робити. Після аерації вийшов такий газон. Чекаємо на дощі, щоб він почав знову проростати. Дякую, що подивилися відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь. Далі будемо працювати ще більше.